Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні приготував для вас цікаву тему, чи можна пити воду з-під крана в Польщі. Отож, сьогодні поговоримо на цю тему. Друзі, ми схильні не довіряти якості водопроводної води, тому замість того, щоб просто підставити склянку під кран, витрачаємо багато грошей на воду в пляшках. Звісно, це індивідуальне питання, тим часом пити воду прямо з-під крана саме в Польщі можна і навіть потрібно, тому чому ж так багато поляків купують бутильовану воду? Якщо воду з-під крана пити безпечно, то навіщо тоді поляки витрачають гроші на бутильовану? Отож, пити чи не пити воду з-під крана в Польщі – ось в чому питання. Тема актуальна як для жителів країни, так і для приїжджих. Адже не секрет, що в багатьох країнах світу споживання сирої водопроводної води загрожує серйозними проблемами. На щастя, друзі, в Польщі з цим все в повному порядку. За даними досліджень, вода з-під крана високої якості. Але той, хто побував в польських супермаркетах, напевно звернув увагу на полиці, заставлені бутильованою водою. Схоже, друзі, цей товар користується чималим попитом. Якщо воду з-під крана пити безпечно, то навіщо тоді поляки витрачають гроші на бутильовану? Логічне запитання, адже всім добре відомо, наскільки ця нація педантично ставиться до грошей і витрачає їх виключно раціональним способом. Виявляється, всьому виною забобони та міфи, якими оповита тема якості централізованої води. Вся справа, друзі, в тому, що в Польщі вода з-під крана не завжди була високої якості. Ще десять-п'ятнадцять років тому її не рекомендували пити без попередньої обробки, але з тих пір, як країна увійшла до Євросоюзу, ситуація змінилася на краще кардинально. Проте, друзі, для багатьох поляків звичка купувати воду в магазині так і залишилася непорушною. Люди щиро вважають, що пити воду із-під крана не тільки небезпечно, але навіть шкідливо. Ось лише деякі міфи про воду з водопроводу, які давно спростували фахівці. Перше – це вода з-під крана брудна. Можливо, десь так і є, але тільки не в Польщі. В останні роки система водоочищення була повністю модернізована і у всіх містах країни пити водопровідну воду навіть безпечніше, ніж бутильовану. Наступне, у такій воді немає мінералів. Це ще одна поширена оманлива думка. Водопровідна вода насичена мінералами, наприклад, кальцієм і магнієм. Оброблена вода корисніша для здоров'я. А ось і ні, термічна обробка, а також пропускання через фільтр тягне за собою втрату частини мінералів.
Чим більше місто, тим гірше в ньому якість води. Це теж міф, чим більше людей живе в польському населеному пункті, тим ретельніше контролюється склад води, який подається, друзі, в оселі. Якість рідини перевіряється на кожному етапі подачі із джерела і подальшого транспортування по трубам. Друзі, єдиним і найкоротшим відрізком водопостачання, де за воду не відповідає її постачальник, є водопровідна мережа житлового будинку. Тут турбота про справність труб і відповідну чистоту рідини цілком і повністю покладається на підприємство, яке обслуговує це домоволодіння. А якщо йдеться про приватний будинок, то, звичайно, на самого власника. Отож, друзі, такі новини. П'ємо чисту воду, будемо здорові. До зустрічі!